Привітик! Сьогодні ми будемо з вами переводити USDT в електронному гаманці KUNA на гривні і виводити їх на карточку. Тобто у нас є зараз на балансі USDT ось 14 доларів. Далі ми для того, аби їх перевести і вивести на нашу карточку, нам потрібно нажати Дашборд. Далі знаходимо тут USDT, 14 ось USDT, натискаємо «Продати». Тут ми пишемо кількість USDT, які ми будемо продавати, тобто 14 USDT. 14 USDT ми продаємо і отримуємо 560 гривень 98 копійок. Продати. Але тут береться ще, дивіться, комісія. Ось комісія 1 гривня 40 копійок, тобто ми отримаємо 559,57. Продаємо. Операція успішна, готово, прекрасно. Повертаємося сюди, і ми вже бачимо, що у нас є баланс 559,57 USDT, ой, юан, да? Тобто це гривні. Далі ми натискаємо кнопочку «Вивести». Поповнення мобільного. Тут на куди ми збираємося їх вивести. От, наприклад, вивод Visa MasterCard. Натискаємо, вводимо номер карти, який я вже скопіювала, вставила Visa. Да, натискаємо «Продовжити». Вводимо суму 550 гривень. І з комісією треба, щоб, ага, бачите, у нас комісія має, не вираховується з цієї, а має бути свише цієї суми. Тобто у нас ми пишемо суму так, щоб нам комісію захопити. Тобто ось так. Так воно і буде. 550 ставлю на вивід. Якщо 551 поставлю на вивід, буде 8,27. Тобто ми якраз влазимо в цю суму, тому що всього має бути 559,27, а в нас 559,57. Тобто ми, в принципі, вилазимо в цю мінімальну, в цю суму. Вивести. 551 сума виводу з комісією 8,27. Натискаємо «Вивести». Перевірте почту, пишуть, що нам треба код підтвердження. Ставлю на паузу. Так, підтверджуємо вивід на почті. Пише обработка. Оновляємо свій кабінет і будемо чекати зарахування на карточку. Як тільки прийдуть гроші, зразу запишу продовження. Зараз він оновиться. О, все, успішно відправлено.
Так, і вивід сам прийшов мгновенно, як то кажуть. Ось вони і прийшли. 551 гривня вже у мене є на рахунку. Про що можна сказати, що вивід із гаманця KUNA досить швидкий. Користуйтеся, в кого будуть якісь запитання, обов'язково запитуйте. І всім гарного настрою!